Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Bull Run. І мова піде не про 100 тисяч за біткоін чи ріст інших монет, що безумовно рано чи пізно відбудеться, а про новий додаток від української біржі whitebit, в якому абсолютно без жодних вкладень кожен може заробити хороші гроші, і все, що потрібно, це лише ваше бажання, ну і, звісно, трішки удачі. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з невеличкої ремарки задля того, щоб розуміти, що власне за біржа whitebit, як вона намагається підходити до створення своїх продуктів і, зокрема, як працює з ком'юніті. І, звичайно, найкращим індикатором буде графік їхньої монети WBT. Варто відзначити, що supply не такий великий. Багато хто пише, що це ручний токен, але, друзі, головне – це результат. Я холдер цієї монети, і по ній в мене дуже хороший профіт. І якщо ми візьмемо на дистанції, то побачимо, що навіть тоді, коли на ринку була максимальна кров, альткоїни скочувались на саме дно, ми бачимо, як показував себе WBT, а саме тримав, так би мовити, щити, і по факту ми отримали ось такий результат. Це ні в якому разі не заклик купувати WBT прямо зараз, це скоріше, так би мовити, хвилинка задоволення для тих, хто купував раніше. Я, зокрема, знімав окремий відеоролик, неодноразово писав пости в телеграм-каналі. І от, власне, дуже радий, що ідея відіграла. Також, користуючись нагодою, хочеться відзначити їхній інший проект. І тут мова йде про Rocket Pocket. Про цю тапалку я знімав окремий відеоролик, також багато постів в Телеграмі. Знову ж таки наголошував, що в принципі це один з небагатьох продуктів, який залишився на поточному ринку, який взагалі вартий нашої уваги. Як бачимо, даний сегмент демонструє певну стагнацію і тепер явно не потрібно заходити в усе підряд. Однак, що стосується Rocket Pocket, тут є чітка ціль, адже вони анонсували TGE і вони хочуть вийти до кінця поточного року. Тобто ми розуміємо, що для фарму в нас залишилось не так багато часу, плюс ми вже зовсім скоро отримаємо реворди за нашу роботу. Якими вони будуть, невідомо, однак вони опублікували чіткі критерії, зокрема кількість кристалів, скільки ми заробили, кількість запрошених рефералів і кількість ваших літаків. Якщо ви пропустили цю інформацію в Telegram, то рекомендую вам зайти в аккаунт, виконати усі завдання і, власне, очікувати аірдропу. Я впевнений, що біржа whitebit буде зацікавлена в тому, щоб зберегти любов ком'юніті, адже у них багато джерел доходу, зокрема Величезний профіт з торгових комісій за торги на біржі, і я впевнений, що у них точно є можливість роздати хороший airdrop. Тому Rocket Pocket рекомендую. Власне, переходимо до теми нашого відеоролику, а саме додатку Bull Run. Бачимо, що як тільки він вийшов, я робив про нього пост і, зокрема, розповідав, що потрібно робити, щоб претендувати на винагороди. Як бачимо по банеру, на кожен день виділений призовий пул в районі $900. Однак також ми отримали анонс, що в певні дати призовий пул будуть збільшувати. І, власне, ці дати наступили. А саме від 18 листопада до 20-го, сподіваюсь, ви дивитесь саме в ці дати, призовий пул буде подвоєно вдвічі. Відповідно, призи будуть ще жирнішими і, відповідно, є мотивація за них поборотися. Що потрібно робити? Перш за все, звісно, перейти в додаток Bull Run. Для участі вам потрібно мати аккаунт whitebit. Знову ж таки, якщо у вас його немає, залишу посилання для реєстрації. Також конектимо його обов'язково, адже нагороди будуть приходити саме на аккаунт whitebit. Тобто, якщо ви цього не зробите, ви просто не отримаєте винагороду. Далі ви будете змагатися з іншими гравцями, і по мірі того, які результати ви будете показувати, буде формуватися певний топ. Ваше завдання потрапити в десятку найкращих. Одразу скажу, що по мірі розвитку проекту все стає складніше і складніше, однак, тим не менш, не потрібні ніякі донати, не потрібно нічого купувати та витрачати свої кошти. Просто опираєтесь на свій скіл, і якщо вам вийшло, тоді ви, власне, заробите гроші. Бачимо, що додаток працює як через телефон, зокрема, це максимально зручно, якщо у вас видалась якась вільна хвилинка, ви можете використати свої спроби і таким чином поборотися з іншими гравцями. Так і ви можете використовувати веб-версію, зокрема, як роблю це я, дещо розтягнув зображення, щоб вам було зручно показувати. Зокрема, тут також є завдання, за виконання яких ми можемо отримувати додаткові життя. Як бачимо, я їх ще не виконував, але обов'язково це зроблю, адже по факту тут немає нічого складного. Тобто долучитися до ком'юніті в Instagram, Telegram, Twitter і так далі. Далі у нас таблиця лідерів, зокрема, тут є лідери за 24 години та безпосередньо за 30 днів. Бачимо, що зробили окремий призовий пул на місячній основі, тобто, якщо ви будете показувати гарні результати протягом декількох днів, у вас є ще додаткова можливість розділити призовий пул тут. Але бачимо, що тут всього лише 5 призових місць. В наступній вкладці ви можете запросити друзів і, зокрема, за кожного запрошеного друга вам будуть давати додаткові серця.
Тут в нас вкладка «Профіль», зокрема, бачимо, що я приєднав свій аккаунт whitebit, про що повідомляється ось тут, і в мене пройдений курс. Це також важливий момент, задля того, щоб ідентифікувати вашу особистість, вам потрібно пройти курс для вашої ж безпеки. Знову ж таки, ви можете пройти курс на будь-кого з рідних або ж купити курс, це вже на ваш розсуд, але є така вимога. Зокрема, тут ви також можете почитати про усі важливі моменти. Якщо вам буде щось незрозуміло, ви можете звернутися в підтримку, яка, впевнений, допоможе, хоча по факту тут нічого складного немає. Ну і власне переходимо до головного, а саме до самої гри. Натискаємо «Погнали». Як бачимо, все серйозно, прям спортивна подія, зачекайте, розминка. Ось, власне, і все. Відбувається забіг між чотирма користувачами, і наше завдання вгадувати, куди піде ціна біткоїна прямо зараз. Зокрема, якщо ви відгадали, ви отримуєте пришвидшення в швидкості, якщо ж ні, ви залишаєтесь на місці. Зокрема, бачимо, вперше я вгадав, а усі наступні рази ні. І через це у мене хрестики, і, відповідно, мене обігнали. Тут доволі важко підібрати оптимальну стратегію, тим не менш, можна робити якось по відчуттях, можливо, варто чекати й останню секунду натискати. В нас внизу є графік, є свічка, і кожен може обрати свою стратегію і якось підійти до цього розумно. Знову ж таки, в мене бракує вільного часу, щоб цим всім займатись, але тим не менш, штука доволі прикольна і, відповідно, щоб претендувати на топ, вам потрібно практично не допускати помилок. Так, звичайно, це доволі складно, але ось така реальність. Якщо ви пробіжите усю цю дорогу без помилок, тоді ви потрапите в топ, розділите призовий пул і по факту на халяву заберете дуже жирний приз. Зокрема, ми бачимо, що на сьогодні виділено 110 ВБТ. ВБТ в нас по 22 долари, відповідно, бачимо, що призовий пул навіть не вдвічі збільшений, а практично втричі. Тобто там дуже жирна винагорода, більше ніж 2400 доларів для 10 користувачів. Звісно ж, якщо вам вийде забрати приз, обов'язково напишіть про це в коментарях в Telegram, потішимось за вас усім каналом. Що ж, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Дякую усім за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.